Бути затримка сечі, тобто вона не може помочитися. Пішли, взяли УЗД, подивилися, сечовий міхур не виповнений, тобто сеча не утворюється. Ось. Але якби, наприклад, цього не зробила, що б я думала? А може, я неправильно поставила катетер, а може, він десь стикнувся на стінку, а може то. А так я знаю, що ми побачили, що там сечі небагато, ми поставили, спустили ту сечу, і у нас такий от клінічний випадок получився хороший. І відповідає на конкретне питання, те, що ми вже з вами згадували. Так, це скорочений опис має бути. Ми не пишемо такі протоколи, як ми зазвичай пишемо, а Вадим, може, ще щось хоче додати, бачу.
І тут важливо, особливо на початках, коли я починав практикувати POCUS, робіть скани зображень, робіть кінопетлі, потім, щоб вчитися на своїх помилках. І це от DICOM – це той формат, який зберігає зображення найкраще. Тобто я роблю скорочений опис, я не пишу, що в усіх ділянках легень, що ми бачимо. Я відразу пишу, що в підключичному просторі є більше 3 Б-ліній, є консолідація 4 мм. І пишу діагноз пневмонія. Так, тобто немає ще протоколу, який говорить нам, який опис POCUS повинен бути. Поки що нас не забюрократизувало міністерство, і це наш поки що вихід. Дякую.
А ми можемо згідно, ну от, умовно кажучи, я лікар-уролог, не маючи УЗД сертифіката, я можу в своєму огляді дописувати дані УЗД.
Так.
Це якось я маю обозначити, що це POCUS чи
Так. Ніхто, да, це дуже хороше питання, але не регламентоване. Я консультувався з юристами, чи були якісь прецеденти. Не було. Коли сімейний лікар розшифровував рентген, кардіограми, коли використовував ультразвук, коли використовував фонендоскоп. Не було таких прецедентів, які би говорили.
що нам не можна.
Тобто я пишу прямо в огляді УЗД черевної порожнини, жовчний міхур виповнений конкрементами. І потім в діагнозі ЖКХ.
Аналогічно.
На щастя, на жаль, в Казахстані, от ми були в Казахстані, там для того, щоб зробити кардіограму, ви маєте пройти двохтижневий курс додатково до сімейної медицини, додатково, щоб ставити діагноз по кардіограмі. Ну, це пострадянська ще країна. Ми ближче до Європи, тому у нас, слава Богу, міністерство НСЗУ не забюрократизувало цей процес. Ми користуємося цим вікном можливості. Як буде далі, невідомо.
Дякую.
Так, низький ризик контамінації. Обробити такий прилад після пацієнта і обробити ось такий маленький прилад. Це велика різниця. І відносно низька вартість. Той прилад, що ми придбали, його середня вартість $2000. Тобто це доступно, в принципі, ну, цей, відповідно, коштує зовсім іншу ціну.
Це чисто датчик, чи це вже все з ноутбук?
Це датчик, який приєднується через Через Wi-Fi до будь-якого гаджета, який у вас є, до вашого телефона, до вашого смартфона, до планшета. Ось це він.
Да, от такий датчик, мінімальна ціна, яку пропонували от для Гощі, це було 70 тисяч гривень.
Так, ну але нам так не вийшло показати.
Да. Тут програмне забезпечення вільне, китайці дають і воно приєднується до будь-якого обладнання. Інший варіант Butterfly. Там ви маєте...
А це не Butterfly, він.
Ні, це не Butterfly. Butterfly ви побачите,
Ну, мається на увазі, тут це конвекс іде, чи.
тут і конвекс, і лінійка.
А, з двох сторон.
Тут конвекс, лінійка, і програмно він ще переключається, потім ми скажемо на FAST. Тобто від 70 тисяч гривень до 6 тисяч доларів зараз можна знайти апарати. Я думаю, що оптимальна ціна апарату, яку варто розглядати портативно, 2 тисячі доларів, не більше. Більше вже не варто.
Так, і апріорна ймовірність показувати ліміти діагностики. Вадиме, <laughs> це ваша тема.
Да, це моя улюблена тема. Отже, якщо ультразвуковий спеціаліст, він береться за все, от йому прислали серце, він описує всі фракції викиду, він рухи стінок. Ми займаємося тільки відповіддю на конкретне клінічне питання, і ми розуміємо, де ми можемо вступити з POCUS, а де ні. Наприклад, уявімо собі ситуацію. Приходить пацієнт і говорить, у мене вузли щитовидній залозі, подивіться, чи це не рак. Ви пройшли тільки курс отаких покусників. Ви розумієте, яка ймовірність, що ви чи точно поставите діагноз, використаєте доплер, можливо, як називається цей режим іще? Еластографію. Яка ймовірність? Невелика. Другий варіант. Ви пройшли от сьогоднішній курс POCUS, і вам сказали, у цього пацієнта можливо аневризма аорти. Яка ймовірність, що ви побачите ту аневризму?
Подивимося вечором.
98% після першого тренінгу ймовірність, що ви побачите, 98% чутливість, специфічність. Щоб побачити зоровий нерв, вам треба 5 очей побачити. 5 очей ви побачили, ви можете міряти зоровий нерв. Отже, є апріорна ймовірність для ока, що ви там щось побачите, висока. Якщо пацієнт приходить, а мені панкреатит, подивіться, чи є там панкреатит, чи немає. Вона мізерна, так, що ви знайдете там кісти, камінчики, розширені протоки, це для комп'ютерних томографістів ігри. Отже, перед тим, як почати щось робити, ви говорите, ні, тут апріорна передтестова ймовірність маленька, я за це братися не буду. Наприклад, шукати рідину у людей, які сидять в цій аудиторії на фаст-протоколі. Но разом з тим, якщо 19 чоловік випало з четвертого поверху, і ми дивимося у них, апріорна ймовірність передтестова знайти там щось буде висока. І тому завжди, коли ви приступаєте, думайте, варто це робити чи не варто, це перше. А друге, коли ви будете досліджувати POCUS, читайте два показника мінімум – чутливість і специфічність. Пізніше ми трошечки на них зупинимося, але не небагато. Так, дякую.
Так, що взагалі таке звук? Звук – це хвиля. Кожен у нас, як був маленький, кидав камінчик в воду, і ми побачили, як поширюються хвилі на поверхні води. От приблизно так само поширюється звук. От зараз мій голосовий апарат, він видає звук з такою частотою, яке ваше вухо чує, вловлює. Яка це частота? Це від 20 до 20 тисяч герц. А що таке ультразвук? На якій частоті працює ультразвук? Хто знає?
Ми дивились відео.
А, все, я не буду зупинятися. Це від 2 до 20 мільйонів герц або мегагерц, так? Ну і принцип ехолокація — це такий подібний принцип. Як працює взагалі, як утворюється ультразвук? Ось у нас є датчик, от ми вже його бачили, всередині батарея, вона посилає електричний струм на п'єзокристали, які коливаються, і в результаті цього коливання виникають ультразвукові хвилі. Вони проходять далі, частково повертаються назад, знову ж таки вловлюються цим приладом, і в нас формується картинка. Як поводиться ультразвук в тканинах? Ось, так, щось я вже пропустила. От на цьому зображенні що ми бачимо? Так, що ми поки нічого не бачимо. А чому ми нічого не бачимо? О, бачимо. Що трапилося з звуком? Він пішов собі далі, назад не повернувся. Тобто повністю є тканини, які їх пропускають. Які це тканини?
Вода, печінка,
Рідини.
Які тканини повністю пропускають звук, ультразвук?
Рідини, повітря.
Так, рідини, будь-які рідини. Так, тут ми що бачимо? Що відбувається з ультразвуком? Відбивається. Які тканини повністю відбивають ультразвук?
Кістково.
Так, ще які? Що ми можемо бачити в організмі?
камені.
Камені, сторонні тіла, може бути, бачити якісь інструменти медичні. Ну і ще одна повітря, так? Повітря ми теж буде відбивати. Так, тут ми бачимо частково, що проходить і частково повертається назад, повністю відбивається. І залежно від того ми бачимо різні структури. Ось так от формується картинка. Частина відбилася, частина пройшла далі, і ми маємо зображення. В ультразвуці є таке поняття, як ехогенність. Я вам не, мабуть, тако стану краще, та, щоб я вам не заважала. Ехогенність. Які ми бачимо взагалі структури? Є гіперехогенні, анехогенні і гіпоехогенні. От там, де звук повністю пройшов, назад не повертається нічого, ми не бачимо нічого. Тобто оце таке чорне, темне отут дно, отак як нас тут знизу, оце називається анехогенна структура. Якщо повністю відбився, воно буде таким білим, світлим, яскравим, гіперехогенне. А все, що посерединці, це гіпоехогенне. Ще є таке поняття ізоехогенне. Вадим казав не чіпати, але щось мені хочеться його зачепити. Можливо, хтось мене і виправить, якщо я не права. Якщо ми порівнюємо два гіпоехогенних утвори, і один з них більш інтенсивніший, один слабший інтенсивніший. Наприклад, може бути якийсь вузол чи та сама пухлина, і той утвір, що трошки світліший, є ізоехогенним по відношенню до того, що трошки темніший.
М. Мгм.
Так, зауважень нема, значить правильно. Я так прочитала, бо я вивчала трошки літературу, мене те питання зацікавило. Ось, давайте ми зараз з вами трошки ще потренуємося. Як на вашу думку, який оце утвір?
Роздайте поінтери.
Гіперехогенний.
Лазерний указ на.
Прошу.
Пограйтеся на цих мечах.
Прошу.
Передавати назад, добре?
Так. Таня, як на вашу думку, який це утвір? Ось цей? По ехогенності.
Це УЗД картинка чи це?
Вірно. Ліза.
Так.
А цей? Навколо. Ну, оце. От, наприклад, отут.
Гіпоехогенний.
Так.
От понижений.
Альона? Альона. Ось тут.
Анехогенний.
Вірно. Наталя? Наталя. А ось цей такий ободочок.
Гіперехогенний.
Правильно.
Валерій.
Валерій. Тут.
Це гіперехогенний.
Так. Вибачте, не бачу.
Уляна.
Уляна. Уляна, ось ця структура.
Гіпоехогенна, майже анехогенна.
Майже анехогенна, так? Ось, так. Вибачте, Аліна.
Аліна.
Аліна. Ось ця структура.
Анехогенна.
Так.
Андрій.
Андрій. Ось ця структура.
Ізо. Ехогенний.
Ізоехогенна. Так. Ну, Юра. Юра. Юра знає.
Анехогенний.
Вірно.
Богдан.
Богдан. Богдан. Ось тут.
Ну, це гіперехогенний.
Так. Вибачте.
Віталій.
Віталій.
Віталій. Ось тут.
Це гіпоехогенний.
Так. Прошу далі, бо вже так далеко не бачу. Отут.
Це анехогенна.
Вірно, прошу вас. Ось тут.
Це гіперехогенна.
Так. А Євген. Євгену ми покажемо десь. Що ми покажемо? Ми тут покажемо.
Це гіперехогенний.
Правильно. Ось ця структура.
Гіпоехогенна.
Так. Далі прошу вас. Ось тут. Ось анехогенна.
Анехогенний.
Так. І прошу вас отут. Ось тут. Так, це правильно. Так. Артефакти. УЗД існують артефакти. Це, по суті, хибні зображення. Так як ми бачимо кулю, ми бачимо тінь, правда? Ми ж її бачимо. Там щось чорне, але насправді там немає нічого. Дуже часто ми таке будемо бачити на УЗД, і це буде нам допомагати діагностувати певні проблеми. Так, що ми бачимо на цьому зображенні? Давайте ми когось запитаємо. От Альону, наприклад, запитаємо. Яка оця структура?
Анехогенна.
А що взагалі ось це таке, на вашу думку? Ось це.
Ну, Схоже на жовчний міхур.
Так, жовчний міхур. Жовч у нас рідина, вона у нас анехогенна. Ліза. <clears throat> А ось це що за такий грибочок ось тут виріс?
Можливо, камінь.
Так, вірно. Камінь, ось тут він, його верхівка, ультразвук виступає зверху, він відбив повністю камінь, відбив ультразвук, і далі у нас тут вийшло ніби як тінь. Далі промінь, далі звук не пройшов, і тут ми не бачимо нічого. Це називається акустична тінь. Чули таке? А хто мені скаже, який тут ще є артефакт на цьому зображенні? Аль.
Гіперехогенні по задній стінці жовчного міхура та гіперехогенні ось тут.
Так, в когось тільки... Покажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі. Так, вірно.
Ні,
А хто знає, як називається цей артефакт?
Симптом кажана?
Ні, це
Акустичне підсилення.
Заднє акустичне підсилення.
да.
Так, все вірно. Коли ультразвук проходить через рідину і він повністю не затримується, виходить так, що тут ніби він нагромаджується. І поки він думає, чи йому проходити далі, чи йому не проходити, оцей момент отут таке утворюється. І через то не міряємо ми товщину стінки жовчного міхура по задній стінці, а тільки по передній. Бо тут ми можемо бачити таке ніби як спотворене потовщення. І це буде неправдиво. Так, ось тут, зокрема, ми бачимо чітко заднє акустичне підсилення, промені пройшли, отут вони накопичилися. Але насправді тут такої структури гіперехогенної може не бути. А лінії. Ось це ми будемо бачити, коли ми будемо дивитися структури, які містять повітря. Тобто легені, от як вже Вадим повторяв, це можуть бути навіть гайморові пазухи. Їх особливість у чому? Що вони повторюються через однаковий проміжок. Ось тут ми, якщо роздивимося, ось це одне ребро, ось це друге ребро, то тут йде в нас дві акустичних тіні, а ось тут плевра. І від плеври в нас пішли отакі от артефакти. Ну, взагалі, як утворюються ці артефакти, вони трошки складні для розуміння. Це ефект реверберації. Коли, наприклад, щільна структура, так як плевра, дуже близько розташована до датчика, то ті хвилі настільки швидко це повертається сюди-туди, що датчик ніби копіює їх нижче. Ось. Є ще подібні інші артефакти, Б-лінії, ну ми поки що про них не говоримо. Можливо, нам вдасться їх побачити. Ось приблизно отак от виглядають ці А-лінії на ультразвуку. Режими, які ми використовуємо. Ну, насправді їх більше, але основних таких режимів є три. Це Б-режим, це двохмірний режим, от просто зріз, так як вони утворюються, ось так ми і найчастіше його будемо використовувати в своїй практиці. Доплер визначає рухомі Частини. Що це може бути? Це може бути кров. От ми бачимо, що воно світиться червоним, синім. Ну, це насправді не венозна, не артеріальна кров, а це напрям руху до датчика чи від датчика. От, наприклад, отут ми бачимо синім блимає, це означає, що кров рухається від датчика. Але якщо, наприклад, ми порушимо рукою, він може колір помінятися, але це не означає, що рідина напрям поміняла, це означає, що рух відбувся в ту чи іншу сторону. Так? Ми ним будемо рідше користуватися. І М-режим. М-режим ми використовуємо для ультразвукової діагностики рухомих органів. От, наприклад, серце, воно скорочується, і легені теж ми можемо дивитися в цьому режимі. Ну, взагалі, як він формується? От ми бачимо датчик. Датчик проходить через рухомі елементи серця. От так у нас виходить ніби як тоненький розріз. Тут ми зараз побачимо більш детальніше, так? Щось він не включився. Те, що я хочу. О, оце я хочу. Бачите, ось такий тоненький ніби промінчик зафіксувалося в тому, і воно ніби так його як розтягнуло. Зараз ми побачимо, як воно формується. Ось. І на цьому зручно міряти різні фази, різні порожнини чи структури серця в різні фази його роботи. Ось так от формується цей М-режим. Так? І, відповідно, є співставлення. Я ту кнопочку, вибачте, нажала. Звідси погано видно. Ось тут є стінка правого шлуночка. Ось тут от, і тут, відповідно, ось тут воно є. Так? Ось це перегородка. Тут вона, тут вже всередині клапани. Ось, відповідно, цей зріз, воно отак от видно. І зручно міряти. Так, які взагалі є датчики? Їх є насправді багато, але основні, які ми використовуємо, це ось ці: конвексний, фазовий і лінійний. Яка їх особливість? Конвексний, він низькочастотний, в нього частота тільки 2,5 МГц, але глибина велика. Фазовий приблизно така сама частота і теж велика глибина, але його особливість в тому, що він має здатність огинати ребра. Ним зручно дивитися структури, які розташовані в грудній клітці. І він зображений таким ніби як трикутничком відверху, бо конвексний має такий от приблизно такої форми верх, а тут просто як гострий кутик. І лінійний. Лінійний має високу частоту, але його проникність тільки до 6 см, і ми ним будемо дивитися поверхневі структури, такі як щитовидна залоза, молочні залози, шкіра, підшкірна жирова клітковина, тобто всі, що розташовані поверхнево. Мітка. На кожному датчику є мітка. Для чого вона нам? Для того, щоб ми не втратили орієнтацію, де право, де ліво, і чи це, якщо це парні органи, з якої сторони. Ось тут ми бачимо на моніторі, ми її завжди будемо бачити розташування. І маємо розташувати датчик таким чином, щоб мітка була спрямована саме в цю сторону. Як ж ми розташовуємо Мітку. Або догори, якщо це сагітальний розріз, ось тут, або на правий бік пацієнта, не нас, а пацієнта, так? Зрозуміло. Ось тут теж зображена мітка. Я попрошу цього товариша трошки собі допомогти. Якщо ми ставимо датчик, зараз я ще зроблю собі мітку до нього. Ось, отут у мене мітка. Якщо я роблю сагітальний розмір, я ставлю так. Так? От, або так. Якщо це фронтальна площина, то теж так, або так. Ну, кардіологів є там, я вже знаю, певна специфіка, що вони не завжди дотримуються тих правил, але так, щоб... Але загалом має бути так.
Не любимо правила.
Ось поперечна площина. Як ми можемо покращити техніку сканування? Ми її можемо покращити нашими рухами, за допомогою пацієнта і за допомогою налаштувань самих апаратів. Я вас попрошу роздати оці стікери і приклеїти їх собі отак от на бік на телефон.
Хлопці, допоможіть Богдане і Діма. Роздайте стікери.
Зараз ми з вами трошки потестуємо. Передайте далі, будь ласка. Прошу вас.
На своїх телефончиках зробіть мітку. Ось так, міточку. І щоб нам потім легше було працювати.
Ось так.
Десь збоку зробіть міточку. Міточка є?
В ультразвуковій діагностиці ми рухи не робимо хаотично. Є певні рухи, які ми використовуємо. І серед них це ковзання, качання, обертання, нахил і натискання. Їх є 5 основних. Всі зробили собі мітки? Так. Катерина. Як ви думаєте, що це за рух ми зараз виконуємо? Ковзання, правильно. Попробуємо ми всі зараз поковзати. Виконуємо цей рух, пробуємо, тренуємося. Ми їх будемо застосовувати. Зазвичай такі рухи
А мітка куди у вас? Мітка має бути направо.
направ так. Зверніть увагу, в яку сторону.
Мітка в яку сторону направлена? Мітка направо. Мітка вправо, ковзання, мітка вправо.
Так. Попрошу вас. Який це рух, як на вашу думку? Ось цей. Ну, кажіть так, як думаєте. У нас неправильної відповіді нема. От зверніть увагу, що це може бути за рух? Це ковзання. Це так само ковзання, тільки в іншій площині. Бачите? Ось.
Поперечно.
Так.
Це вздовж осі датчика.
А в напрямку до руки це
Потренувалися.
Ну, хай.
Так, цей рух.
Обертання, так.
Обертання. Так.
А важливо, в яку сторону?
Ні, не важливо насправді. Ми будемо шукати ту структуру, яка нас цікавить, то ми собі будемо виводити, як нам зручно.
Ну, коли ми повернули міткою вправо, а потім обертання в ідеалі повернути так, щоб мітка повернулася догори. Да? Хоча, як Віра сказала, це можна і порушувати, да?
Часто
Тому що мета – це творчість.
можна і порушити.
Да?
Так, ось тут ми бачимо обертальний рух, якщо ми дивимося аорту черевну. Так, зараз. Оце, ой, не нажала. Ось тут у нас аорта, і ми зараз повернули. І вона от вийшла в таку от, ніби як ковбасочку. Так? Це все далі ми в розрізі.
Ковбасочку можна говорити тільки перед обідом.
Я сподіваюся, що вже скоро буде, <laughs> тож я вже проголодала.
Та ну, тільки час.
Так, ось цей рух, як називається? Нахил, так? Все вірно.
А ну, понахиляйте.
І цей рух
Качання.
качання, так? А чим відрізняється поперечне ковзання від качання, як на вашу думку?
А там нахилу немає.
При качанні фіксована точка і не боку не бік, а там
Він стоїть на одному місці.
Все ідеально, всі все знають. Ми центр тримаємо фіксованим і просто біля центру нахиляємо. Так? Ну і цей рух натискання. Ось, ми бачимо тут на зображенні, що в нас є аорта і вена. Ось ми натискаємо, і вена сплющується, а артерія тримає смужку. Так? Як ми можемо за допомогою пацієнта покращити техніку сканування?
Навіть положення.
Змінювати його положення.
Змінювати положення. Ще що ми можемо?
Вдихнути попросити.
Так, затримати дихання, все вірно. Ось тут улюблена поза кардіологів. І налаштування приладів. Ви будете бачити, там буде кнопочка Depth, це глибина. Ми регулюємо за допомогою неї, виводимо структуру, ми маємо бачити так, щоб структура була зосереджена в центрі. Ну, можемо гратися, як завгодно. Яскравість, gain, так само. Часом треба підсвітити якусь структуру краще, гірше, ми собі нею будемо гратися. Це такі два основних налаштування. Функція заморожування. Дуже важливо. Самий дорогий структура ультразвукового апарату – це датчик. Датчик. Тому що п'єзокристали, вони дуже чутливі до ударів. Якщо, наприклад, у нас впаде, більше всього, що він вже працювати нам не буде. І перш ніж, якщо ми закінчили сканування, ми маємо поставити на заморозку. Тобто, щоб оці кристали перестали коливатися. Тоді ми кладемо на поверхню, тоді бере хтось наступний. Ось після того, знову ж таки, розморожуємо і працюємо. Ще яка функція? Якщо ми заморозили, ми можемо продивитися наші попередні, те, що ми бачили, поміряти розмір, Можна записати, зберегти, тобто така от теж є функція. Ну і правила роботи. Найдорожче, як я вже сказала, що це датчик, що ми його бережемо. Дріт у Butterfly є теж дуже дорогий. <laughs> Ну, ви побачите. Гель. Гель має бути багато. Без гелю, якщо не вистачає гелю, ми не побачимо нічого. Обробка. Не можна обробляти датчики спиртовмісними засобами, тобто антисептики чи це серветки, є спеціальні засоби для обробки, які не містять спирту, або серветками, чи вологими дитячими, такими звичайними, чи паперовими, але в ідеалі це спеціальні засоби без спирту для обробки. І замітку ми вже сказали. А зараз ми будемо... Ще, як ми починаємо? Починаємо ми з широких розмашистих рухів, тільки десь ми побачили, що нам мількнуло те зображення, що нам треба, ми тоді використовуємо вже ті дрібніші рухи, що ми з вами вчили. Стараємося, щоб наша структура була в центрі, тоді ми можемо понахиляти, понатискати, покрутити те, що нам потрібно. А зараз ми будемо практикуватися, будемо вводити аорту. Тому ми ділимося, скільки тут у нас?
Дмитро, кого ми
Так.
Як ми ділимося?
там ділимо якось?
Так, зараз я поділю.